Задай собі одне просте питання. Коли останнього разу ти і за що кому був вдячний? Просто задумайся над моїми словами. І якщо тобі насправді є за що і кого подякувати, то зроби це прямо зараз. Напиши смс, подзвони, просто проговори це в своїй голові. Напиши просто в коментарях, кому і за що ти сьогодні вдячний, прямо в цю секунду. Тому що, коли ми вдячні, коли ми знаходимо в собі ці добрі наміри, то ми насправді в ті моменти є людьми. Людьми з великої букви. Тож, шановні мої, я вам всім вдячна, що ви є. Вдячна, що ви не втрачаєте в себе віру, не втрачаєте віру в наше З С У. Будьте вдячними собі, своєму оточенню, своїм коханим, близьким, рідним людям, нашим З С У, тому що ми живемо тільки тут, зараз, сьогодні. Вчора вже не існує, а завтра може не настати. Тож, будьте вдячними з кожному дню, кожній секунді прожитій на цім світі. Люблю вас, обіймаю. Ви найкращі.